Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас сьогодні у подорож. А подорожувати ми будемо сьогодні на автотранспорті. Транспорт – це машини, автобус, тролейбус. Тож запрошую вас до подорожі.
Давайте з вами оберемо, який транспорт нам більш підійде. Це таксі. У таксі дуже зручно подорожувати, але ми всі туди не помістимось. А це пожежна машина. Вона не призначена для подорожей. Для чого вона потрібна? Так, пожежна машина призначена для того, щоб швидко дібратись до місця пожежі та ліквідувати її. А це автобус. У автобусі багато пасажирських місць. Тож, як ви гадаєте, на якому транспорті нам зручніше буде подорожувати? Правильно, на автобусі. Але перш ніж відправитись у подорож, давайте з вами пригадаємо правила поведінки у транспорті. Очікуй транспорт на зупинці. Заходь у транспорт тільки після його повної зупинки. Не стій перед дверима, пропусти пасажирів, які виходять. У транспорті сиди або стій, тримаючись за поручень. Не стій біля дверей і не спирайся на них. Не сміти, не розмовляй голосно, не бешкетуй. Поводься ввічливо. Сідаємо в автобус, рушаємо за мить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. В автобусі слід придбати квиток. Для цього потрібно сказати: «Дайте, будь ласка, квиток». Ну що, малята, вирушаємо в дорогу. А чому ми зупинились? Так, бо перед нами світлофор. Знак червоний, треба стати і хвилинку зачекати. Жовтий мовить: будь готовий, а зелений – йди здоровий. Скажіть, дітки, чи знаєте ви, що означають кольори світлофора? Червоний колір означає, що треба зупинитись і дорогу переходити не можна.
Жовтий колір вказує на те, що вже скоро можна буде вирушати. А от зелений колір показує нам, що вже можна переходити дорогу, але все одно треба бути обережними. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Друзі світлофора». Зараз нам з вами потрібно буде називати слова, при цьому плескаючи у долоні. Ось, наприклад, вулиця. Тепер разом зі мною промовте таким чином слово дорога. Дорога. Наступне слово машина. Машина. Далі слово автобус. Автобус. І нарешті слово світлофор. Світлофор. Давайте ще раз разом з вами промовимо ці слова, плескаючи в долоні. Вулиця. Дорога. Машина. Автобус. Світлофор. Подорожуючи у транспорті, дуже цікаво спостерігати за видом з вікна. В цей час ми можемо побачити, що по дорозі їздять дуже багато машин. І вантажівки, і пасажирський транспорт, і легкові автомобілі. Вони усі різних кольорів. А кого перевозять машини на дорогах? Це може бути вантаж, це можуть бути пасажири. Як сигналить машина? А скажіть, чи ходять по дорозі люди? Правильно, вони не ходять по дорозі, бо всі мають знати, що дорога лише для транспорту, а люди мають ходити по спеціально виділеним місцям. А зараз, малята, давайте пограємо з вами в гру «Хто на чому їде». На чому їде ведмежатко? Так, ведмежатко їде на самокаті. А на чому їде зайченятко? Зайченятко їде на мотоциклі. А у чому їде мавпенятко? Правильно, мавпенятко їде у легковому автомобілі. А в чому їде собачка, лисичка та мишеня? Так, вони їдуть у потязі. Молодці, малята.
Ну що, вам сподобалась подорож? А що сподобалось найбільше? Який транспорт ваш улюблений? Чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!